Леонардо да Вінчі, автор Мона Лізи, але цікаво, що за життя він не вважав себе художником. Тобто він багато чим себе вважав, а ще і художником. Леонардо ді Сер П'єро да Вінчі, це таке повне ім'я, де Леонардо – це ім'я, ді Сер П'єро – це син сера П'єро, і Вінчі – це містечко, в якому вони проживали. Так було прийнято, не було фамілії, було тільки от місце, де вони живуть. Він був позашлюбним сином, тобто він був бастардом, і в цьому були свої плюси і мінуси. Мінуси були в тому, що він був обмежений в юридичних правах, а плюси полягали в тому, що він не мав наслідувати кар'єру батька. Тобто він, слава Богу, не, не був змушений стати нотаріусом, а міг піти навчатися в майстерню. Він поїхав у Флоренцію, в майстерню Верокіо, де почав вивчати живопис і трохи скульптуру, інженерію, там механіку, там якісь елементи. І от ми знаємо його як художника, а він себе характеризував в першу чергу як архітектора і інженера. І якщо, от, наприклад, от пише він листа до ем, правителя Мілано Людовіка Сфорца, він рекомендує себе не як от я от Леонардо намалюю вам шедевр. Він каже, що я Леонардо, е, розробляю укріплення, або будую мости, або, я не знаю, там розробляю військову техніку, або можу там вам розробити театральні спецефекти. А потім же ще там можу вам картину намалювати і заодно там спроектувати скульптуру і таке інше. Леонардо був нетиповим митцем, тобто не то, що він там сідає і починає серійно малювати картини. Він був в першу чергу дослідником і залишив нам багато дуже записів, зошитів, щоденників, де було все, що завгодно, від якихось там е, розробок до розтинів, і так само він відносився і до малювання, і до живопису. І от, наприклад, є дуже відома фреска «Тайна вечеря», яка намальована в настільки експериментальні техніки для фрески, і це з одного боку давало якесь таке унікальне візуальне відображення, але з іншого боку фреска була настільки вразлива, що вона почала руйнуватися, як тільки він закінчив її малювати. І кажуть, що те, що ми зараз бачимо, це тільки п'ятнадцять відсотків від того, що, власне, було намальовано самим Леонардо. І так само з Мона Лізою. Він її малював роками, бо намагався там краще передати світло, краще вписати кожен елемент в правила золотого перетину і таке інше. І ще він, цікаво, він був таким подорожуючим фрилансером, тобто він отримав освіту у Флоренції, потім він працює в Мілані у герцога як інженер і проєктувальник, потім він працює у Флоренції уже у Чезаре Борджіа як військовий інженер, потім він переїжджає знову до Мілану, потім до Риму, потім вже працює у Франції як придворний художник і від французького короля отримує вже будиночок, де і, власне, там буде вже спокійно собі думати, досліджувати і таке інше. Тобто він такий реально супер фрилансер доби відродження, працює в кращих компаніях, якщо так можна сказати, про Сфорца і про Борджіа, да, і про короля французького, і залишає нам гігантський спадок людства ще після себе. Дякую за увагу, гарного дня!